Пресвященні владики, всесвятіші, високопреподобні, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри. Ми з вами щойно побували на Тайній вечері, яку звершив сам наш Спаситель, Господь Бог наш Ісус Христос. Завдяки діянню Святого Духа ми могли бути не лише спостерігачами, але справжніми, реальними учасниками тої вечері. Сісти поміж дванадцятьох апостолів, не лише чути, що Христос навчає, але бачити, що Він чинить. Тайна вечеря не була вечерею таємною, секретною, але таїнственною. Чому? Тому що, відходячи від своїх учнів на смерть, Ісус Христос хотів їм лишити. Лишити не лише те, що Він робив, те, що Він навчав, а Він хотів їм залишити те, ким Він є. Лишити себе самого у таїнственний, часом людському розумові незбагненний спосіб. Ми сьогодні бачили Ісуса Христа як найвищого священнослужителя. Він сам був священником на цій тайній вечері. Тому ми посвячували миро святе, яке є на престолі, яким у старозавітньому періоді помазувалися священники, царі і пророки. Той священник приніс у жертву себе, не когось іншого, себе самого. Тому ми сьогодні звершували таїнство Пресвятої Євхаристії, де Христос дав нам споживати своє тіло і свою кров. Він був і священник, і жертва, але разом з тим і престіл, на якому ця жертва у той страсний чистий четвер довершилася. Тому ми сьогодні освячили престоли, ось ті антимінси, які лежать на престолі перед нашими очима. Священник, жертва і престіл одній особі. Пояснюючи про те, що лишив Ісус Христос своїй церкві, Святий апостол Павло у листі до євреїв каже так: ми такого маємо первосвященника, який може співчувати нашим немочам. По-грецькому каже «симпатісе тес астеніас». Не просто симпатизувати, не просто мати якісь почуття перед тим, хто страждає, ні. Симпатіс означає співстраждати. І ось в тих днях ми побачимо, що наш Спаситель увійде в повноту усього людського буття. З біллю, страхом, смертю. Такого ми маємо первосвященника, який розділив з нами все, крім гріха. Навчає нас апостол Павло. Ще є друга риса цього священства, Христового священства є те, що це священство не може ніхто сам собі взяти, але лише той, хто є покликаний як Арон. Бо ніхто з людей не може звершувати Боже діло, якщо Бог його сам до цього не покличе, не вповноважить і не зробить дійсним те священнослужіння, яке довершує той священник. Страждає разом з нами наш Спаситель, але теж і покликає. Він покликає до свого служіння багатьох з нас. На тій Тайній вечері ми святкуємо встановлення важливих таїнств Христової Церкви. Таїнства Пресвятої Євхаристії, причастя тіла і крові Христової, але теж і таїнство Його священства. Христос знає, що немає досконалих людей. І до своєї цієї божественної служби, яку ми бачили сьогодні під час чину вмивання ніг, Він покликає тих, у кого дух бадьорий, але тіло немічне. Він покликає тих, хто носить цей скарб у глиняних посудинах. Того, хто відрікається тричі його в один і той самий вечір, як Петро. Але покликає для того, щоб розділити з усіма нами все те, ким він є, даючи нам Боже життя через людське наше з вами буття і служіння, даючи нам вічне життя, спасаючи нас через своєю, своєю животворящою смертю.
Тому сьогодні я хочу в особливий спосіб привітати усе духовенство нашої церкви, усіх тих, кого Господь Бог, знаючи про наші немочі і співчуваючи нам, співстраждаючи з нами, покликав до своєї служби. Вітаю вас, преосвященні владики! Вітаю вас, дорогі отці! Сьогодні до нас Христос не лише каже, але і діяв, показуючи: ви звете мене учителем, ви хочете наслідувати, бути учасниками мого служіння. Ось я вам покажу, що воно означає. Хто хоче перед, серед вас бути першим, нехай буде останнім, нехай буде кожному слугою. Це є те служіння, до якого покликає у священстві Христос кожного з нас. Нехай всемилостивий Господь скріпить вас, усіх нас, священиків, щоб бути достойними тої величезної служби, яку вручив у цей страсний четвер в наші руки наш Спаситель. Молімося, щоб в нашій церкві ніколи не забракло покликань до священичого і монашого стану. Молімося, щоб нашим людям на цілій земній кулі ніколи не забракло небесного хліба, тіла і крові Ісуса Христа, того хліба, який може бути поданий тільки руками священника. Я пригадую, в Аргентині, в одній парафії, де не було близько тридцяти років священника, коли я приїхав відвідувати їх, сивоголові старці з плачем мене просили: «Владико, дайте нам священника, щоб нам не забракло небесного хліба, а на земний хліб ми вже якось самі собі запрацюємо». Нехай Господь Бог буде прославлений за великий дар священства на спасіння людського роду, щоб ми чинили за Його прикладом і служили Богові і людям так, як сам Христос нам це сьогодні показав у своєму упокоренні. Амінь. Слава Ісусу Христу!